Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з Ланів і його ведучий Осип Луганський. Чому ми вирішили повернутися до проведення прямих трансляцій, зйомок? Півтора року ми цим не займалися. Дійсно, цей канал був закинутий і канал Всесвітнього броварського телебачення, на жаль, був видалений в перші місяці війни, безслідно видалений. Тобто ми підозрюємо, що когось з адмінів зламали, можливо, російські спецслужби, видалили повністю канал, і от весь наш творчий доробок за багато років, на жаль, зник. Нам вдалося, звичайно, зберегти архіви, але ми зараз вирішили почати заново, тому що дійсно є така потреба. Тобто весь цей час ми до цього не поверталися, от, зокрема, я і інші ведучі займалися справами батальйону, але час іде, люди потрошку звикають до війни, звикають до того, що відбувається, на жаль. І от ми бачимо, в соцмережах вже йдуть активні обговорення різних подій, і я думаю, що ми теж маємо зобов'язані навіть прийняти в цьому участь в цих обговореннях, доносити свою думку до ширшого кола людей. Тому що от поки що, коли багато братчиків перебувало на війні, на жаль, багато гарних братчиків загинуло, в тому числі, які були ведучими Всесвітнього броварського телебачення. Дійсно почали з'являтися такі негативні тенденції в інформаційному просторі. От всі пам'ятають перші місяці війни, як всі фанатіли по військовим, там дуже багато роликів в підтримку було, дуже багато допомоги. То зараз, на жаль, все це потрошку нівелюється. Це, власне, почало от нівелюватися в травні двадцять другого року. І зараз це продовжується. Продовжується. Зокрема, от нещодавно натрапив на допис людини з протезами і з підписом, що от розкажи йому, як тобі важко в офісі. І от зайшовши в коментарі до цього допису, можна побачити там величезну кількість коментарів, які взагалі засуджують цей допис, кажуть, що це якось от офісних працівників тисне на них, принижує їх. Ну, тобто от є такі тенденції, що людям, в принципі, про такі речі говорити якось зовсім не соромно. Ну, зокрема, такі тенденції є в Твіттері, тобто Твіттер – це перетворився на таку суцільну помийку. Тобто в українському інфопросторі от, е, якісь, можливо, люди якось чи спрямовано, чи не спрямовано, вони от створили саме такий інформаційний вакуум, де от в Твіттері розвиваються негативні тенденції, і загалом от для багатьох активних там користувачів Твіттера з такими ліберальними поглядами військовий це вже означає щось дуже погане, фашистське, страшне, і що взагалі ну, не потрібно слухатись. Тому ми вирішили зайнятися, відродити цей канал, і, зокрема, тут е, я буду спілкуватися з вами, буду спілкуватися в тому числі інші братчики, бійці батальйону, і розповідати загалом про те, чим ми займаємось, обговорювати якісь суспільно-політичні тенденції. І я думаю, що нас дійсно буде чекати успіх. Тому також є важлива тема, от, зокрема, про загиблих братчиків. Як я вже говорив, от четверо бійців батальйону «Братство» загинули в грудні дві тисячі двадцять другого на Брянщині. І це були не просто бійці батальйону «Братство», це були братчики, люди, які перебували в братстві не один рік. От хтось, як, наприклад, Тарасій, перебував в братстві двадцять років, Максим Непийпило близько дванадцяти років. Тобто це все люди були з досвідом, в тому числі військовим, і з досвідом, скажімо, активізму, з досвідом виступів публічних. І е, через це була дійсно непоправна втрата е, для нас, тому що це була наша команда, це були в тому числі мої друзі багато років, з якими ми знімали всесвітнє броварське телебачення, ми його створювали, і без них воно було б взагалі неможливим. І, звичайно, що багато людей зняло про це красиві сюжети, розписали, як вони їх знали і все інше. Тобто це правильно, дійсно, пам'ять має лишатися, їх мають пам'ятати завжди, і ми над цим так само працюємо. Але от які негативні тенденції, от, зокрема, я помітив в соцмережах, там, в різних ютуб-обговореннях. Одразу після їх загибелі, як у нас от в Україні всі люблять, з'явилося дуже багато конспірології. Тобто дійсно, серйозно, от багато людей вже почало шукати в цьому якусь зраду, почали надсилати, от в тому числі мені, навіщось там надсилати батькам різні такі сумнівні повідомлення, в тому числі про шнурки на взутті, про їхню зброю, про обставини їх загибелі, ну, тобто про різні такі огидні речі.
І от цього, на жаль, стає дедалі більше. І люди, які якимось чином от хочуть зашкодити владі, які якимось чином от хочуть розповісти про те, що влада погана і зливає патріотів, вони, навіть не усвідомлюючи цього, вони просто нівелюють пам'ять про цих людей, от наче вони не герої, які пішли в диверсійний вихід, а от начебто вони якісь просто дурні хлопчики, яких підставили, злили, здали. І от це дійсно дуже засмучує, і от кожному з таких людей хотілося б зробити дуже багато неприємних речей. Добре, що це ще не загальна практика, це ще не так поширено, але от вже відголоски цього з'являються. І я думаю, що в тому числі двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, я вийду в ефір, і це буде ефір, присвячений, зокрема, Максиму Непийпиву, це його день народження, двадцять четвертого серпня. І от буду потрошки розповідати про їхнє життя, щоб, можливо, в когось не виникло якихось сумнівів в обставинах їх загибелі, тому що дійсно хлопці пішли туди, усвідомлюючи, щиро усвідомлюючи, що може трапитись. Тобто вони не боялись, як буває, боїться багато людей. Вони взяли до рук зброю і, не задаючи жодних питань, вони пішли виконувати це завдання. Тому будемо продовжувати більше розповідати про їхнє життя, більше висвітлювати цю тему і так само спілкуватися з бійцями, з людьми, які про них знали в тому числі. Але також хотів зачепити ще одну важливу тему. От всі бачать зараз боротьбу з У П Ц М П, з іншими цими шкідливими проросійськими явищами, і як відбувається взагалі ця боротьба. От вже, здається, в кінці березня мали остаточно їх виселити з лаври, але досі, досі продовжується боротьба з ними. Вони барикадуються в корпусах, вони не хочуть здавати приміщення, вони проводять далі там служби. І от, на жаль, якоїсь суттєвої протидії цьому ми не бачимо. Тобто я пам'ятаю, що Братство і Всесвітнє броварське телебачення були першими, хто почали, власне, боротьбу з цим явищем ще в далекому там сімнадцятому, вісімнадцятому році, коли ця тема, скажімо, для багатьох, на жаль, не була такою цікавою, привабливою, на ній не можна було пропіаритись, а радше навпаки. Тобто тоді ще для багатьох людей, для простих українців, Московський патріархат е, сприймався нормально.
І я пам'ятаю наші перші акції там, тобто це, зокрема, ми проводили службу прямо в соборі, який вже, слава Богу, повернули. Ми туди просто заходили, починали службу, починали молитися. І, звичайно, що тоді в нас не було підтримки ЗМІ масованої, як це є зараз в цій боротьбі з московським патріархатом. В нас знімав буквально один канал і Всесвітнє броварське телебачення. Звичайно, що одразу почалась шалена протидія, тобто цей собор почали зачиняти, згодом на нас напали ці казаки так звані, які і по сьогоднішній день захищають лавру. І я підозрюю, що вони досі там перебувають. І тоді це дійсно була шалена протидія, і багато людей нам казали, тут навіщо вам цей московський патріархат, навіщо вам ця лавра взагалі, незрозуміло. Згодом ми провели теж дуже таку творчу акцію. Ми продавали мощі Столипіна під лаврою. Тобто, і дійсно, от, це було, власне, гра на тому, що багато людей з московського патріархату, вони от щиро вірять в ці мощі, вони надають їм набагато більшого такого, можливо, таємничого, містичного значення. І багато дійсно бабусь підходило в нас цікаво, що ж це за мощі Столипіна, чому їх продають, як їх можна купити. Тобто все це на фоні такої шикарної реклами про те, що ці мощі зціляють від Євромайдану, від української мови. І от я от згадую ці акції, дивлюсь, от дійсно якось це було незвично, креативно і якихось зусиль, скажімо, великих, величезних, це не вимагало. Просто прийшли, поставили столик, поставили якісь курячі лапи і продавали це. От що ми бачимо зараз? От, попри те, що ес бе у, там всі інші служби борються з московським патріархатом своїми методами, ми бачимо дійсно, як борються активісти. Тобто от були певний час активісти під Лаврою, а, якихось видимих результатів вони, на жаль, не досягли. От більше того, все ж таки московським попам вдалося цей протест якось виставити таким маргінальним, незначним. І от ця боротьба фактично активістів саме захлинулась. Але ми можемо подивитися і загалом на боротьбу структур з московським патріархатом. Наразі, за нашою інформацією, опечатана тільки третина лаври, тобто третина всіх корпусів опечатана, в усіх інших корпусах так само перебувають московські монахи.
Вони так само моляться, так само туди приїжджають і загалом вони почувають себе як вдома. От, тобто ми нещодавно ходили в Лавру на таку імпровізовану розвідку, і один із їхніх єпископів, який нас побачив, можливо, впізнав, з такою ухмилкою запитав, як вам в нашій лаврі? Тобто вони досі сприймають цю лавру як свою, і чомусь от фактично минуло вже півроку, а це виселення досі не завершилося. От вони барикадуються з якихось незрозумілих причин в корпусах, і ніхто цьому не може завадити. Там купа поліції, і вони не можуть завадити е, викинути чомусь московських попів з цих корпусів. От мені здається, що якби е, ми в вісімнадцятому році спробували захопити якийсь корпус лаври, то Беркут дуже швидко б нас звідти викинув і ще б надавав кийками по голові. І всі пропагандистські медіа Московського патріархату так само продовжують працювати. Зокрема, є такий канал «Перший козацький». Він є в Ютубі широко популярний, його поширюють прихильники Московського патріархату. І він досі працює, тобто спокійно працює в Києві, у них є своя редакція, вони спокійно знімають собі ці відео, де, звичайно, що пропагують ненависть до всього українського. От, зокрема, про Перший козацький є дуже цікава інформація, що він цілеспрямовано багато років займався антиукраїнськими провокаціями. Зокрема, він намагався знайти так званих ультраправих для зйомок, які начебто б розповіли, от які ж вони все ж таки фашисти. І, дякувати Богу, їхні пошуки не були успішними, але в нас є інформація, що вони дійсно планували, зокрема, такі сюжети і, можливо, планують дотепер. Так само можна подивитися на якісь інші приміщення Московського патріархату в Києві, бо дійсно в Києві їх надзвичайно багато. Тобто кожна, фактично кожна церква, яку ви бачите, вона Московського патріархату, збудована за кошти Московського патріархату і продовжує будуватися. Тобто, от як на Олімпійській, вони собі спокійно продовжують будуватись, ніхто цьому не заважає. І тут виникає, власне, питання, можливо, якимсь чином київська адміністрація їх підтримує, чи, можливо, в них є якась інша підтримка, що вони себе от зараз, в цей час, доволі вільно почувають і не збираються нікуди їхати. І це от дійсно значна проблема. Я думаю, що в наших відео ми будемо досліджувати, зокрема, проблему Московського патріархату в Києві, і цілком можливо, що будемо боротися з цією проблемою.
Я сподіваюся, що наша боротьба буде успішною, тому що зараз зовсім інші умови, дійсно є значна підтримка людей, і я думаю, будемо боротися з цим. І так само хотів би сказати, що війна продовжується, і от як я вже на початку і казав, що дійсно от на початку війни в перші місяці було якесь захоплення військовими, була величезна підтримка. А, але що ми бачимо зараз? Тобто люди, які допомагають військовим, часто це вже більше якісь великі там приватні підприємці або просто підприємці. І звичайним людям е, все важче, скажімо, допомагати військовим. Тобто зрозуміло, що досі існує багато зборів, досі багато зборів існує успішних, але це все зовсім не так виглядає, як на початку війни. Тому що дійсно ця мирна атмосфера Києва, можливо, вплинула на людей. І в багатьох в голові от існує така хибна думка, що чим далі йде війна, тим от начебто у нас умови покращуються загалом у військових, покращуються умови, там починає допомагати держава. Але часто це не так. Тобто в більшості це не так, тому що дійсно ресурси держави так само обмежені. І якби держава не намагалась покращити якісь ланцюги е, постачання, це дійсно величезна проблема досі лишається. І загалом, е, спілкуючись от з багатьма людьми, е, які допомагають армії, розумію, що у них вже є от якісь певні думки в голові, що начебто постачання стало набагато краще. Але, на жаль, це зовсім не так. І навпаки, от чим довше йде війна, тим постачання стає все важче, люди, людям потрошку важче скидувати якісь там свої особисті кошти на збори. І тому досі е, існує величезна проблема з підтримкою. Я думаю, що так само ми про це будемо надалі спілкуватися, можливо, знімати відео з волонтерами, які зараз допомагають, і вони детальніше розкажуть про ситуацію з допомогою військовим саме зараз. Як я вже й говорив, це, скажімо, коротке вступне відео нашого повернення на терени Ютубу, на терени в тому числі Фейсбуку. І наступного разу я вийду в ефір двадцять четвертого серпня, і ми поспілкуємося, зокрема, про Максима Непийпива, про його долю і загалом про його життя. З вами були Вісті з Ланів і я, його ведучий Осип Луганський.